Дублюємо наше фото два рази. Щоб не заплутатись, можете перейменувати слой один, два. Я назву текстур, а другий Color. Я буду називати слой, а не шар. Отже, переходимо на Color, потім Blur, в фільтрах Gaussian Blur. І далі розмазуємо кожу так, щоб не було видно цяточок. Отже, далі переходимо на текстур, потім Image, Apply Image обираємо. Там, де Layer, переставляємо на Color. Там Subtract далі, ну, можете тупо скопіювати у мене всі характеристики. І так, зараз ми майже нічого не бачимо, але ми візьмемо криві, виберемо, так, Curves, і прикріпимо до текстур нашого слою. І повзунки потягнемо до середини. Так, зараз більше побачимо. І ще хочу побачити. Так, зараз. Так. Угу. О, можна збільшити. Так, збільшуємо. І що ми зараз побачимо? Ось така в нас чарівна кожа. <laughs> Так, беремо клонштамп, тверда кисть і рубашимо ці вугрі. Отже, погнали. Відчищайте кожу максимально. Так. Там можна навіть родимки вбрати, якщо потрібно. Або залишайте.
Так, криві нам більш не потрібні. Так, текстур переставляємо на Linear Light. Добре. Зараз виключаємо цей слой і переставляємо на Color. Так, обираємо Mixer Brush. Кисть. Так. Отже, всі характеристики ставте так, як бачите. Що я роблю, те й ставте. Добре, і погнали ось ці місця, де темні, їх милимо. Замилюємо, замилюємо, робимо все так, як я роблю. Отже, працюємо. Погнали. Так, вичищаємо, так, мазюкаємо, мазюкаємо. Ну, майже по всьому обличчю можна так робити. Так, працюємо. Ось ці місця, де темніше, там більш всього мазюкайте. Вони стануть не такі червоні. Зараз все побачите. Коли ви зробили цю роботу, включаєте слой текстур і можете побачити, як змінилася ваша кожа. Зразу вибачаюся за недосконалу українську мову. Але маю надію, що урок сподобався. І зараз ще можна вушко поправити, я бачу ці моделі.